Сьогодні підживлюю свої троянди. Можна було раніше, але цього року так. І ще деякі зміни цього року. Цей осмокот 5-6 місяців залишається. І про 3-4 місяці міняю на блум 2-3 місяці. Блум почне розчинятися через 2 місяці і дасть трояндам краще підготуватися до другого цвітіння. І ще одна новинка. <laughs> Ось такі рукавички. Розгортаю землю. Спробую. Да, даже зручно. Роблю лунку для добрива. Ось така луночка кругом кущика. І осмокот вношу в рівних долях 50 грамів під кущ. А кому попервах важко, можна змішати в рівних долях і відміряти 50 грамів. Загортаємо і пам'ятаємо, що блум дасть трояндам підготуватися до другого цвітіння, а про дасть підготуватися до зими. Але азот осмокот віддасть вже зараз, тобто навесні. Всі інші мінеральні добрива поступово, калій, фосфор відповідно через 2-3 місяці і 5-6. Більше підживлень троянді в цьому році не потрібно. Тільки коли розпустяться кращі листочки, обробляємо скором з інтервалом 5-7 днів від хвороб. На все добре, мирного неба вам, друзі!